Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Мої хороші, я не вважаю, що відповідь на це питання повинна займати ціле відео. Але ви настільки цікавитесь, що я роблю зі своїм обличчям, <laughs> і хлопці питають, і дівчата питають. Тому я запишу це відео, і кожного разу, коли мене будуть питати, я буду просто відсилати до цього відео. А взагалі, я хотіла записати першу серію про падованця. Нарешті ми до нього дійшли. Але я вже, <laughs> знаєте, я вже відповідала на питання з приводу моєї пластики, чи пластики губ, чи пластики вилиць, чи ще щось. Ви розумієте, я не знаю, де ви все це бачите. Звичайно, в наш час жінки, які за собою доглядають, вони роблять ін'єкції. Да? Або це може бути біоревіталізація, вона може називатися по-різному. Це може бути такі апарати, які вам будуть вколювати, які вже містять в собі і гіалуронову кислоту, і оцей ботокс, який розслаблює ваші зморшки, і вітаміни, і чого там тільки немає, цілий коктейль. І це нормально робити по протоколу, коли є потреба. Інколи навіть дівчата починають це робити, ну, дуже рано, тому що вони, ну, такий тип старіння дуже рано бувають. Наприклад, в мене знайома, вона вже в 28 років, в неї була дуже така, знаєте, складка, отут носогубна складка, і ця складка, вона її не портила, але психологічно вона їй доставляла дискомфорт. Моя знайома була не бідною дівчиною, тому вона пішла і цю складку прибрала, і прибирає досить. Тобто кожні 3 місяці вона має на це гроші. Оскільки я на це гроші не маю, я роблю зі своїм обличчям якісь то процедури тільки один раз на рік. От цілий рік я накопичую гроші і потім йду до косметолога, обов'язково до лікаря сертифікованого. У Римі тут є наша дівчина з Києва. Я не знаю, чи можна її називати, ну, не всі хочуть рекламу на youtube, скажімо так. Я в неї спитаю, якщо хочете, я потім вам напишу під цим відео, як її звати і як з нею зв'язатися. От. Вона сама дентіст, стоматолог, і я вважаю, що ніхто краще, ніж стоматологи, не знають м'язи вашого обличчя. Тому в неї там своя студія є. І от я до неї приходжу, ну, раз на рік.
Я б залюбки, якщо б мені дозволяли фінанси, я би приходила за протоколом кожні 3-4 місяці, як це роблять інші дівчата. Ну, я маю змогу тільки раз на рік. І от, як правило, я собі роблю оці коктейлі. Вони мають різні торгівельні марки, назви. Лікар, він вже бачить ваше обличчя і він вже бачить, скільки вам потрібно мілілітрів того чи іншого препарату. Ось і все. А вчора я вирішила не робити собі ін'єкції, а зробити собі смас-ліфтинг. Тобто це апаратна процедура, нібито без ін'єкцій, обличчя в тебе робиться, ну, як ліфтинг, так, все вгору. От. В мене шкіра на обличчі, вона, як вам сказати, за чоловічим типом, вона дуже-дуже жирна. В юності, скажімо так, я дуже страждала. Я дуже страждала, тому що в мене були великі висипання акне, і я не знала, як з ними боротися. І навіть от зараз ви можете бачити, в мене є отакі ямочки, ось бачите, це нерівність шкіри. Те, що ви бачите на своїх екранах, це, по-перше, тон. Перший шар – це основа під макіяж, яка блюрить всі ці неровності, як силікон. Вона заповняє от всі ці неровності. І може тому ви бачите отакі мої щічки більш-менш рівненькі. Другий шар – це тональний крем. Третій шар – це пудра. Четвертий шар на моїй шкірі – це хайлайтер. Оце все, що я роблю об'єм на скулах. Коротенький собі ніс роблю, це все хайлайтер. Підборіддя собі роблю більш таке об'ємне. В мене чоловічий тип шкіри, тобто я вже казала, що в дитинстві, в юності я страждала від акне, але, як мені сказала моя косметолог тоді у юності, вона сказала: Маріанна, зато, коли тобі буде 40, в тебе не буде жодної зморшки, жодної, тому що в тебе настільки жирна шкіра. У мене дуже жирна шкіра навіть зараз. І коли я приїхала до Італії, мені було 39 років, дійсно, в мене не було жодної зморшки. Навіть в мене не було цих лапок гусячих. В Італії вони називаються курячі лапки, зампи ді галіна, курячі лапки. Навіть мої подружки, які були одружені з італійцями, вони розповідали своїм чоловікам, не стидаючись зовсім, що та Маріанна собі там щось вколює. А я тоді навіть знати не знала, хоча багато з моїх знайомих вже вони так, знаєте, дуже часто ходили до косметолога на ін'єкції. Я не бачу в цьому нічого поганого. Але в 40 років в мене ще не було потреби це робити. От як я вам розповіла, що у моїй подрузі в 25 років вже була потреба, а у мене в 40 років не було такої потреби, ви розумієте? Тому що це моє обличчя мені не доставляло дискомфорт.
Зморшок не було, в мене була інша проблема. Це ноги. Ноги в мене красиві, довгі і рівненькі, але вони всі у сосудистих, у цих зірочках. І червоних, і синеньких. І я дуже соромилася навіть роздягатися на пляжі, і з віком їх ставало все більше і більше. От ноги, так, я дуже переймалася цим. І коли я жила у Падові, на півночі Італії, і <clears throat> у італійця, з яким я жила, в нього були гроші, і він залюбки витрачав ці гроші на косметологів. Ну, тобто він бачив, як проводять вільний час дружини його друзів. І він мені сказав: Маріана, а чого ти не ходиш по салонам краси? Я кажу, та я і так красива, гарна. Ну, тобто, а що мені потрібно? Він каже, ну, я не знаю, от ми з хлопцями, ми розмовляємо, що от моя пішла там в салон, там те собі наколола, се собі наколола, а мені і сказати нічого. Я йому кажу, слухай, ну я обличчя трогати не хочу. Це мені вже було 42 роки, коли я з ним зустрілася. От, я йому кажу, що обличчя я торкатися не хочу. Але в мене є проблема ноги. Якщо тобі все одно, куди викидати гроші свої, давай мені зробимо чудові ніжки. Я ще не знала, на що я погоджуюсь. Він так зрадів, ой, давай, давай, ми тобі зробимо ноги, давай. Боже мій, дівчата, це були такі тортури, як мені робили оцю от, як це називається процедура, склеротизація, ну, я зараз вже не пам'ятаю, коли тобі, по-перше, маленькі оці сосудисті зірочки, їх видаляли лазером. Великі вколювали якийсь то білий препарат, і вони ставали такі менш помітними, а потім вони як-то самі розсмокчувались. І я ось до цього Пауло, я добре пам'ятаю цей салон краси, мій перший, цього лікаря, він був італієць. О, Господи, скільки він грошей зняв цього падованця за ноги мої. Але потім я виходила на пляж, в мене було мікроскопічне бікіні, <laughs> тому що в мене не було жодної сосудистої оцієї зірочки на ногах. У мене були ідеальні ноги. Ви розумієте? Але так, я повинна була їх берегти, тому що у мене нездатність, а як сказати, схильність до утворювання цих зірочок. І от я себе мазала кремами і венотониками, і кожні 3-4 місяці я була у Пауло, і він мені прибирав оці нові зірочки. Але ніжки він мені зробив просто ідеальні. Зараз я дивлюсь на мої ноги, і мені плакати хочеться, який там жах, ви розумієте? Що стосується обличчя.
Коли там у Падові <laughs> мені вже зробили ноги, оцей мій товариш почав доскипуватись, що ой, Маріана, так, в тебе зморшок нема, але в тебе щось, от якісь то ямочки тут на щочках, ну що це таке? Я кажу йому, це постакне, ну це нормальне явище у всіх людей, ну це є більш-менш. У когось то більше, у когось то менше, ну 2-3 ямочки, ну можна знайти. Він сказав, слухай, ну якщо ми стільки платимо Паулу гроші за твої ноги, <laughs> то може він тобі ці ямочки як-то прибере? Ну, знову ж таки, я все це хотіла вам розповісти в історії про падаванця. І не я, а він, оцей мій товариш, почав займатися, скажімо так, моїм улучшательством. Ну, слава Богу, що це було тільки такі ін'єкції. Знаєте, перший раз мені зробили пілінг, він як-то так називається, Т-33, ну, як-то так. Боже мій, я від того пілінга в Італії взагалі пілінг робити не можна, не можна. Якщо ви білошкіра, боже, ви будете вся йти п'ятнами. От в мене, до речі, я не знаю, вам видно, не видно, досить залишилась отака пляма коричнева, велика, я ніяк не можу неї позбутися саме після цього пілінгу. От. І я попала під сонце, і я пішла вся плямами. Мало того, що з мене шкіра злазила, так вона стала більш гладенька. І Пауло мені ще зробив біоревіталізацію. Але дівчата, які це роблять з обличчям, ви ж розумієте, що це потрібно робити кожні 3-4 місяці. Ну, 8 місяців, окей. Оскільки потім я залишила цього падованця, я повернулася жити у Рим, і, звичайно, я тяжко працювала, але вже як бебісітер, в мене не було таких грошей. І я цілий рік зараз собі відкладаю певну суму, це небагато, щоб один раз на рік щось собі зробити, а потім все тільки підтримувати. Все в мене є, розумієте? В мене зараз, ну, з віком не посперечаєшся. Все одно, якщо тобі 48, ну не може в тебе бути обличчя юної діви. Ну це безглуздо, ви розумієте? Тобто я бачу, що в мене обличчя йде донизу, в мене дуже великі очі, і вони дуже важкі. І тому в мене немає набряклостей, але в мене ці очі, вони провалюються, і в мене отакі чорні кола під очима, от як ями такі. Мені пропонують зробити філлери. Але я це не роблю, тому що ну поки не роблю, поки все це замазую хайлайтерами, кремом відбілюючим. Ви ж не бачили мене вмиту. Ну, декілька разів бачили, так. У мене є такі відео там в басейні, потім, коли я хворіла, декілька разів бачили. От. Вчора, наприклад, я собі зробила оцей же смас ліфтінг. Я не задоволена, от чесно скажу, я не задоволена, хоча результату треба чекати 1,5-2 місяці, коли твій організм він почне продукувати, виробляти свій колаген, свій еластин. Розумієте? Мені подобається за собою доглядати. Помираю я, не помираю. Мені подобається виглядати більш-менш доглянутою. Якщо б в мене були гроші, я би, ну, часто би ходила. Зараз в мене проблема, ну, знову ж таки, це не проблема, це така примха, яка мене робить щасливою, якщо я бачу у дзеркалі доглянуту жінку, хоча б обличчя. А позитивні емоції в наш час, вони лікують. В мене дуже важкі щоки, і вони в мене йдуть донизу. Оцей птоз, оці всі, слава тобі, Господи, що це все почалось от, ну, 42-43 роки, а не раніше. В мене досить непогане підборіддя. Але оці носогубки, я їх ненавиджу. Прибрати я їх можу тільки або вколоти сюди філер і заповнити цю складку, або, як я зробила, смас ліфтінг. Ну, чогось то мої щоки не піднялись. От, не піднялись. І, ну, зачекаємо, зачекаємо. Я продовжую робити масаж. Я купила собі ще десь 3-4 роки тому, я купила собі такий приборчик, як він називається, мікротоки, коли намазуєш обличчя гелем і водиш оцим приборчиком, і нібито так пощіпує щічки. І дійсно, якщо це робити регулярно, то в тебе дійсно, ну, можна побачити ефект. Тобто трішечки оце все стає доглянутим і трішечки приподнятим. От. Далі. Далі. От і все. Мені нічого такого вам розповісти, знаєте, вау, щось таке я роблю в таких-то пропорціях. Ні, все дуже-дуже легко. Що стосується моїх губ, ну це все натуральне. От як виросло, то виросло, товсті губи. Ось так, ось так, мої хороші. Нічого особливого. І кожного дня б'юті-рутіна, кожного дня. Я не дозволяю, ну, по-перше, я не палю, я не вживаю алкоголь. Я кожного дня роблю або йогу, або китайську гімнастику, цигун. Почитайте про це. Я не загораю під сонцем, не загораю зовсім. Я себе обмазую SPF 50 з ног до голови. Я ходжу під зонтиком, тому що тут сонце, моя шкіра це не витримує. Я дуже нормально відношусь до жінок, які доглядають за своїм обличчям. В наш час це вже і не так дорого, і нікого ти цим не здивуєш. Я тільки жалкую <laughs> про те, що, ну, я це роблю тільки раз на рік. І все.
Я завжди, коли починають оце фе-фе-фе, там в мене була колишня знайома, та щоб я от такі гроші викладала, щоб мені в обличчя штрикали голки. Я на неї подивилася, боже, обличчя як печене яблуко, стоїть, смалить сигаретку. Кожного четверга і в доменіку, ну то це, у неділю, випиває так добре. Я їй сказала: Надю, порахуй, скільки ти витратила за рік грошей на сигарети у Римі, на водку з українського магазину. Порахуй. За ці гроші ти вже могла б 2 рази на рік зробити щось добре для свого обличчя. А не стояти і оце, да щоб я, да щоб я щось в себе вколола, да я нікому не дозволю торкатися мого обличчя. Ну і сиди така страшна, недоглянута. Чого, якщо у вас старіють зуби? Ну нічого з ними і не робіть, нехай випадають, старіють, все натуральним шляхом. Старіють, випадають, сточуються, жовтіють. Ні, ви біжите робити пломби, вставляти веніри. Ви доглядаєте за своїми зубами. Ви не кажете собі, ну це з віком, це вік винний, як, знаєте, було в часи давнішні. Ну, випали зуби й випали, ну і ходжу беззубий. Це ж вік. Ні, ви щось робите зі своїми зубами. Чого для вас, ну, якби, процедури краси, це щось таке, боже, боже. От я дуже жалію, що я зробила цей смас ліфтінг. Тому що ліпше б я за ці гроші зробила собі біоревіталізацію. Це на мене більш, як то, впливає. В мене одразу такі щічки з'являються, знаєте, отака якась то, ну я не знаю, все як то обличчя так підбирається. Ну от я витратила гроші на смас ліфтінг. Будемо чекати ефекту. Поки що я його не бачу, на жаль. Тобто моя проблема не вирішена. Щоки не піднялися. Ну, я ще погано сплю, в тому плані, що я повинна спати ось так, ну, тобто рівненько, а в мене болить спина так спати, і якби б що ви бачили, як я сплю, я сплю не на подушці, а під подушкою, щоб не чути, як зранку громихає чоловік моєї маман. Тому що якщо він прокидається о 4 ранку, він вважає, що всі повинні прокидатися і його обслуговувати. І тому я сплю отак, я сплю на <clears throat> простирадлі, і зверху я накладаю подушку, і в мене обличчя отаке, бачите, стає. І заломи, і зморшки, і там, знаєте, хоч роби смас-ліфтинг, хоч не роби, а якщо ти так спиш, то, ну, на жаль, так воно і залишиться. Я, звичайно, я роблю масажі, маски, я роблю Все ще, що від мене залежить. Але навіть ці ін'єкції, ці апаратні процедури, вони ну, не зроблять з вас юну-юну красуню. Ну, ви повинні це теж розуміти. Ви просто станете більш доглянутою і все. Подивимось, що буде через місяць. Відзвітую перед вами. Це я вам сказала, що я вам на 5 хвилин дам відповідь. Ага, 26 хвилин вже. <laughs> Все, мої хороші. Щось я стільки багато відео сьогодні зробила. Ну, тому що дощ і як то мені не хочеться ще додому. Після доща така прохолода приємна. У нас зараз у Римі дуже похолодало. Все. Тепер, ну, мені здається, я відповіла на ваші питання. Хожу до українського стоматолога, яка сертифікована робити оці процедури. Я спитаю, якщо вона не проти, я скажу до кого. Це для мене не секрет, вона себе рекламує у Фейсбуці. Ну, просто не всі хочуть реклами на youtube. От і все. Так, мої хороші, до побачення, до нових зустрічей. І зараз все ж таки зроблю вам відео про подаванця. Першу серію. Все, до побачення. Чао-чао.